Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що кому принесуть вихідні 12-13 липня. Енергії на ці дні трішки у нас складнуваті, можливо, будуть занадто відчуватися якісь негативні емоції, занурення у якісь неприємні спогади, якісь плітки, слухи, наговори в ці вихідні можуть надходити. Тому бажано передивитися три варіанти для того, щоб ви обрали саме те, що буде підходити для вас. А можливо, вам підійдуть і всі три. Тож, це буде в нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, будемо дивитися, що вам принесуть вихідні. Риба, хрест і лисиця. Щось у вас дуже хитро буде вирішуватися там. Ну, наприклад, до вас можуть надійти якісь крупні фінанси. Ну, так склалися обставини, можливо, ви прикладали зусилля, можливо, просто Всесвіт вважає, що ви їх заробили, вони до вас надійдуть. Але, можливо, хтось спостерігає за тим, як ви будете діяти, як ви будете розпоряджатися тими фінансами. Можливо, у вас є якісь хитрі друзі, які, ну, знаєте, бувають так у житті, люди різні, і, можливо, за ваш рахунок хтось захоче там, ну, дещо провести приємно час. Тому на це звертайте увагу, щоб ви правильно розподілили ці фінанси. Вам потрібно не вестись на когось іншого, а краще ну, проявіть свою мудрість. Ну, а ще, можливо, у вас якісь будуть такі доленосні зустрічі з людьми, але вам потрібно також бути дуже певними в тому, що людина порядна, тому що дещо, можливо, буде, ну, проявляти себе або хитро, або, можливо, там буде намагати вами маніпулювати. Ну, якісь можуть виникати такі не дуже приємні ситуації. Для когось, можливо, на цих вихідних надійдуть звісточки здалеку, <clears throat> ну, вони можуть стосуватися або вас, вашої родини, ваших стосунків, або щодо ваших фінансів. Тож очікуйте або гроші, або якусь новину про ці гроші. Головне, проявляйте свою мудрість. Другий варіант для вас, що вам несуть <clears throat> корабль, криси і коса. Для другого варіанта потрібно бути пильними на цих вихідних. По-перше, хто вирушає в дорогу, хто, можливо, десь планує якісь поїздки, переїзди, то будьте дуже пильні до свого майна, до своїх гаманців, сумок і решта всього. Хто з дому відлучається, не забувайте зачиняти вікна, двері, все, що у вас було закрито, тому що є великий ризик, що на цих вихідних ви можете зіткнутися із якимись шахраями, можливо, ви можете зіткнутися із тим, що, ну, навіть пограбувати вас можуть, або просто попсувати ваше майно.
І ще, можливо, для вас іздалеку десь будуть надходити якісь звісточки, вам потрібно розуміти, що там не буде щирості. Той, хто буде виходити до вас на зв'язок, людина буде собі на умі, як то кажуть, і буде швидше обмірковувати, яку користь з вас можна мати, ніж те, що там якісь щирі стосунки або щирі розмови. І ще, можливо, у вас коса вийшла, говорить про те, що вже, мабуть, прийшов час, щоб ви на цих вихідних визначилися із якимись питаннями і поставили в тому крапку. Тобто якісь негаразди, якісь неприємні ситуації, все це є наслідком якихось невірних дій або думок, або, можливо, невірної інформації, яка до вас надходила. Тому вам потрібно ці вихідні приділити тому, щоб ви все це розібралися і вже нарешті завершили. Тож, я бажаю вам гарних вихідних. Третій варіант для вас що? Книга «Роздоріжжя і змія». Ну, дивіться, для вас прийде інформація, яка та, що для вас була закрита, чогось ви, можливо, не знали, як там буде складатися, але тепер ви щось дізнаєтеся про якісь дороги, поїздки, переміщення. Можливо, попри те, що вихідні дні багато хто працює за кермом і, можливо, оці саме поїздки ваші, ви щодо них якусь інформацію отримаєте. Але ви будете незадоволені тим, що ви отримаєте, тому що, ну, можливо, через те, що та інформація вас просто не задовольнить, або через те, що вас хтось контролює, пильнує, спостерігає за вами, за вашими діями. Також, можливо, для третього варіанта на цих вихідних доведеться обирати якийсь для себе напрямок, з чимось визначатися. Інформація у вас буде. Головне, зробіть правильний вибір. Тому що ця змія може також говорити про те, що вам просто потрібно бути дуже мудрими. Не поспішайте. Хтось, можливо, на цих вихідних отримає звісточку, також це буде звісточка здалеку. Або хтось до вас приїде на гостину, і вам також потрібно проявляти мудрість, більше спостерігайте і менше говоріть, тому що чомусь так у вас складаються обставини на цих вихідних, що який би ви вибір не зробили, вам потрібно бути дуже мудрими. Вам потрібно правильно використати ту інформацію, яка до вас надійде, для того, щоб ви саме завдяки цій інформації робили свій правильний висновок і проявляли свою мудрість. Не поспішайте. Тож будьте пильні на цих вихідних, також звертайте увагу, хто за кермом, на свої транспортні засоби, на дороги і на все решта, що стосується ваших поїздок і переміщень. Я бажаю вам гарних вихідних. Я бажаю всім гарних вихідних, хай вони принесуть вам тільки позитивні події і зміни у ваше життя.